Те, що ми зараз розповімо вам, друзі, маловідомі факти про особливу людину та величного завойовника Чінгізхана. Довелося докласти чимало зусиль, щоб ви про це дізналися. Вся сенсація цієї розповіді полягає в тому, що всі ми вийшли з ліжка Чінгізхана. У книзі рекордів Гіннеса написана сенсаційна інформація. За даними дослідників Оксфордського інституту антропології та генетики, сьогодні на Землі проживають понад 17 мільйонів людей, які мають спільного предка. І ім'я його – Чінгізхан. Ви тільки вдумайтеся в це число. Він найплідніший батько в історії людства, і це науково підтверджений факт. Тільки йому за всю історію людства вдалося залишити мільйонне потомство. Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на каналі для допитливої та уважної аудиторії. Дорослий архів. Зараз ви почуєте приголомшливу розповідь про життя і любовні стосунки великого завойовника. Неабиякий розум і постійні плотські втіхи прославили цього титана. Це історія взаємин великого хана з його численними жінками. А їх, на думку істориків, було близько 7 тисяч. Сімейні таємниці чингізидів довгий час були нікому невідомі. І тільки зараз, завдяки дослідженням вчених, з'явилася можливість дізнатися шокуючі подробиці інтимного життя Чінгізхана. Родинне життя полководця було сповнене драматичних подій. Широко відома історія з полоном його першої дружини Борте, яку захопило сусіднє плем'я. І уявіть собі, вона все ж повернулася в юрту Чінгізхана, але вже вагітною. Народженого хлопчика назвали Джучі, і Чінгізхан все своє життя сумнівався, чи це його син. Однак мало хто знає, що згодом Чінгізхан страшно помстився меркітам за свою ганьбу. Він повністю знищив їхнє плем'я. Дочку меркітського хана, прекрасну Хулан, він зробив своєю дружиною. Літописи тих часів вказують, що Хулан вміла задовольнити свого пана за допомогою всіх отворів, дарованих їй природою. Друзі, якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, і система Ютуба розцінить, що наше відео з цікавим змістом. Натисніть на дзвіночок, що буде повідомляти про вихід нового відео. Будемо вдячні, якщо ви поділитеся своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе. Та для алгоритмів Ютубу це привід показати відео більшій аудиторії. Після перемоги монгольських племен Чінгізхан взяв за дружину дочку татарського хана, місяцелицю Есуган. Провівши ніч з переможцем, на ранок вона сказала йому: «Бути твоєю дружиною – велика честь для мене, але набагато більше цієї честі гідна моя сестра Есуй. Вона красивіша та досвідченіша в мистецтві кохання». Чінгізхан наказав негайно розшукати Есуй. Згодом великий хан не раз усамітнювався у своїй юрті на ніч разом з обома сестрами. Сам Чінгізхан називав це «їздити на двох кобилах». Усі чотири перших дружини в майбутньому стали так званими старшими дружинами великого хана.
Вони брали участь у вирішенні державних справ і давали поради своєму панові. Всіх інших дружин Чінгізхана можна умовно розділити на кілька груп. До першої належали політичні дружини, дочки ханів і правителів, яких батьки видавали заміж, щоб скріпити союз із завойовником. З багатьма з них великий завойовник зустрічався тільки один раз у шлюбну ніч. Другу групу складали майстрині, здебільшо китаянки, до любовних утіх з якими Чінгізхан був великим мисливцем. Відомо, що великому хану подобалися витончені китайські любовні техніки, що дозволяли багаторазово доводити чоловіка до блаженного стану. Третя група, красуні, представляла собою, кажучи сучасною мовою, живу колекцію найкрасивіших дівчат із завойованих країн, які стали секс-рабинями Чінгізхана. З ними він не церемонився. Неймовірний випадок стався з індійською танцівницею на ім'я Самі, дівчиною небувалої краси і шаленого темпераменту, яка наважилася сказати Чінгізхану, що їй мало чоловічої уваги, яку він їй приділяє. Полководець тут же наказав нагодувати дівчину досхочу. За допомогою двох нефритових фалосів придворні ченці протягом декількох годин на очах Чінгізхана багаторазово доводили Самі до оргазму. В результаті серце дівчини не витримало і зупинилося назавжди. Стародавні монголи взагалі відомі в історії як народ, схильний до брутального сексу. Вважається, що це пов'язано з тим, що монгольські чоловіки багато їздили верхи, а це стимулює передміхурову залозу і всю пахову область. Правда, підвищене лібідо монголів проявлялося найварварськішим способом: при взятті чергового міста все жіноче населення повально гвалтувалося, повністю підтверджуючи відому істину: монгол любить їсти м'ясо, їздити на м'ясі і встромляти в м'ясо. Те, що світ сьогодні не населений одними тільки монголами, пояснюється просто: після масових зґвалтувань жінок знищували. Чінгізхан не хотів, щоб підкорені ним землі виявилися заселеними напівкровками. Пішов із життя великий хан, за однією з версій, під час плотських утіх. Причому це було жорстоко: чергова полонена ханом принцеса помістила всередину себе якийсь пристрій, який відсік 65-річному Чінгізхану дітородний орган. Так, за однією з версій, і завершилася доля великого завойовника і полководця Чінгізхана. До збочень монголів відноситься також практикувані китайцями групові любовні утіхи за схемою один чоловік і три жінки, анальний секс, відносини з тваринами. Монголія – це країна синього неба, екзотики та історії. Країна, що вабить туристів не тільки дивовижними пейзажами, широким асортиментом розваг, але також збереженою атмосферою старовини. Досі в містах і селах будують юрти, такі як були у Тамерлана і Чінгізхана. Іноді між бетонними багатоповерхівками, як і раніше, монголи п'ють солоний чай з верблюжим молоком, готують їжу на багатті з посліду того ж верблюда. І ніколи нікуди не поспішають. Зараз ви почули про сексуальну складову цієї країни і її народу. Еротична культура, поза всякими сумнівами, річ вкрай необхідна для людства.
Але внаслідок інформації про Чінгізхана створюється думка про любовну поведінку, прийняту у монгольських народів. Схоже, що і на сьогоднішній день в Монголії склалися обставини, завдяки яким вона міцно закріпилася в числі країн-центрів міжнародного секс-туризму. Україні, в першу чергу, звичайно, це стосується Улан-Батора, створена ціла мережа борделів, орієнтована на іноземців. У Монголії існує сутенерська мережа, орієнтована на корейців, китайців та інше. Також є і спеціалізовані готелі, що обслуговують їх. Мало хто знає, що Улан-Батор славиться своїм невгамовним нічним життям. Буйний кочовий характер знаходить вихід, незважаючи на те, що більшу частину року в місті стоїть дуже холодна погода. Знову ж таки, мало хто знає, що Улан-Батор – найхолодніша столиця світу, тут середньорічна температура мінусова. Монгольські дівчата дуже гарні, здорові, привабливі, при цьому зберегли, з огляду на певну ізоляцію країни, свій неповторний екзотичний східний шарм. У Монголії добре розвинена професія продажних жінок. Найбільш численні дівчата, які серед усіх цих іноземців обслуговують тільки корейців. Слід зауважити, що є корейці, які приїжджають до Монголії тільки для того, щоб розважитися з монголками. Як правило, приїжджають на тиждень. Під час терміну перебування кожен день проводять з новою дівчиною. Розташовуються в готелях, які називаються «непогано у нас в Монголії». Ціни на любовні послуги в Монголії зараз стали для них помітно вищими. Кажуть, навчена дівчина зараз бере в районі $400. Ще дівчата, які обслуговують, це в основному студентки. Їх сезон починається навесні. З весни потік туристів дуже збільшується, і вони включаються в роботу. По-справжньому цікаво стає, якщо добре уявити собі, чим можуть займатися ось ці симпатичні дівчата, які поруч з ними по вулиці ходять. Сьогодні іноземці, приїжджаючи, вже заздалегідь знають, де кого можна зняти, і чекають їх у заздалегідь відомих місцях. Адже навіть працівниці на рецепції в готелях займаються тим, що продають послуги таких же дівчат, а у вільний час і самі надають любовні послуги. Взагалі, так виникла таємна сутенерська мережа. Якщо сказати відверто, монголок особливо полюбляють китайці і корейці. Для них не те, що 2 або 3, 30 мільйонів тугриків не гроші. Монголки заради грошей готові йти на все, а вже за такі гроші готові спати з ними, взагалі, оком не моргнувши. Дякуємо, що слухали. Якщо є свої думки, пишіть у коментарях. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Підписуйтесь на канал.